Вишиті об'ємні картини, намальоване усіма бажаючими дерево життя і задумані обличчя, виліплені майстрами з глини. Автором глиняної краси є Інна. Вона студентка одного із сумських училищ. Виставленою роботою пишається.
Україна квітуча, але все ж таки вона в червоних маках, тому що це мак, ну, квітка війни.
Подивитися на роботи своїх вихованців, презентовані на виставці, прийшов і викладач. Каже, робота свята не осоромила і добре вписалася у культурний контекст.
Роботи показують всю красу нашого українського добробуту, наших традицій.
В іншій ж залі розрослося дерево життя. Національно-патріотичний проєкт присвятили українським жінкам, які стали опорою для свого роду. Співавторами полотна міг стати кожен охочий. СТС також долучилося до цієї мистецької акції і залишило свій відбиток на дереві життя. А от пензлик був у руках пані Тетяни, майстрині зі стилізованого українського розпису. Жінка каже, малює, як підказує душа, і другим малювати радить.
Почувствовать энергетику и получить ну, такой массовый такой заряд и релаксация. То есть отвлечение от негатива, который у нас сейчас есть в жизни.
Відвідувачі ж вражені талантами Сумщини.
Я не знаю, я в захваті від цих робіт.
Яскраві роботи в національному стилі.
Дерево життя виростили до Дня незалежності, символ жіночності і патріотизму. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини СТС.